В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
В одній з кімнат гуртожитку ліцею – Хрестини. Мілана народилась за місяць до початку війни. Її мама Світлана розказує, евакуювалась з села Старі Петрівці, що на Київщині, разом з трьома дітьми.
Далеко, звісно, Гостомель від нас, Ірпінь, Буча, там дуже страшно, дуже б'є, так що ми вирішили поїхати далі.
Тетяна приїхала з села Демидів Вишгородського району, працювала медичною сестрою. Чекала, що місцева лікарня прийматиме поранених, але під обстрілами це неможливо, говорить жінка.
Два мости в нас зірвані. Зараз там вже руйнуються дома. Як ми виїжджали, ракета летіла, і її збили, село здригнулося. Ну, страшнувато, звісно. Бомблять кожен день. 4 дня ми в підвалі жили, ми постелили там собі на картоплі. Ну як, день і ніч там сиділи.
Поки мами підбирають необхідні речі, діти спілкуються із психологом та грають у футбол. Психологиня Ірина Адамчук каже, сьогодні малювали страх та шматували його.
Війна найбільшою травмою, яка може бути в людини. От вони ніколи цього не забудуть. Це, звичайно, буде в пам'яті в них на все життя. Вони можуть і надалі прислухатися до різних таких звуків. Звичайні якісь такі звуки, які можуть бути в повсякденному житті, можуть їх лякати.
У їдальні тричі на день приїжджі харчують. Кухар Валентина Ляшук каже, їжу готують з продуктів, які привозять волиняни.
На обід ми готуємо борщ український, плов з м'ясом, огірочок і пиріжки печені. З настроєм дуже хорошим. Має скоро це все закінчитись, має бути мир панувати. Слава героям!
Педколектив ліцею зараз допомагає приїжджим, розповідає заступниця директора Людмила Шурма.
Одні сортують все, що привозять, інші намагаються допомогти на кухні, хтось ще доплітає сітки. І вчителі задіяні із дітками. Зокрема, от зараз іде в них там спортивно-оздоровча година, вчителі фізкультури. Тому нам всім болить те, що ми бачимо, те, що ми чуємо від цих людей.
За минулу добу в області розселили понад 3 тисячі вимушено переселених українців. Всього знайшли притулок на Волині понад 13 тисяч евакуйованих, розказала керівниця обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Якщо ви потребуєте поселення внаслідок термінової евакуації або можете надати такі місця, звертайтеся за номерами гарячої лінії 066 657 09 15, 0332 778 211. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.